Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на проспекті Слобожанському, біля колишнього кінотеатру «Правда кіно». І е, тут, якщо дивитись на цей колишній кінотеатр, то з лівого боку тут планують облаштувати міні-сквер. І ми вирішили подивитися, як зараз виглядає ця територія, та показати вам. Бачите, що тут вже зроблений дитячий майданчик, але ще велика територія, вона була занедбаною, як кажуть місцеві мешканці. І ось зараз розпочались роботи, територію розчистили. Ось бачите, що тут немає порослі, і ось так вона виглядає. І на цьому місці планують облаштувати міні-сквер. І ми будемо слідкувати за розвитком подій та показувати вам, як це все виглядає. Наразі, станом на кінець жовтня, ось така картина на цьому місці. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, біля колишнього кінотеатру «Правда кіно», і тут планують облаштувати новий міні-сквер. І команда інформатора вирішила подивитися, як зараз виглядає ця територія. І ось що ми побачили. Територію вже розчистили. Бачите, що тут ще залишки від дерев, гілля. Наразі ось так виглядає ця територія. І тут невдовзі планують облаштувати міні-сквер. Як він буде виглядати, то цю інформацію, ці картинки ви можете подивитись на сайті «Інформатор Дніпро». Ми ось готуємо для вас матеріал, і у ньому будуть фотографії, як планують зробити цю територію, цей міні-сквер. І будемо слідкувати за розвитком подій. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, бо бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе і слідкуйте за життям міста та регіону разом з нами. Ми працюємо саме для вас. Тож бажаємо вам гарного дня!